Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас на надходження Nissan Micra дві тисячі сьомого року. Автомобіль у нас кабріолет з, з жорсткою е, кришею, оснащений один і шість бензиновим двигуном та механічною коробкою передач на передньому приводі. Автомобіль в дуже гарному стані, як візуально, так і технічно, все працює. Криша піднімається, закривається. Е, передні електросклопідіймачі. Задній ряд у нас в ідеальному стані. Цікавий такий комбінований салон, е, в дуже гарному стані. Е, мультикермо у нас в автомобілі двісті шістнадцять тисяч пробігу. Стоїть ось така Android магнітола. Також є клімат-контроль і підігрів передніх сидінь. Все працює чудово, технічно вона без зауважень. Дуже така цікава, симпатична маленька машинка. Дану позицію може, можете придбати в місті Київ по адресі Сумська два за готівку, а також кредит та лізинг.